Привіт, Максе.
Привіт, Андрію.
А, Я сьогодні до тебе з новим питанням.
Угу.
Розкажи, будь ласка, що таке материнське прокляття?
До речі, дуже гарне запитання, тому що зараз у нас День матері іде, і дуже багато людей навіть не підозрює, що таке материнське прокляття, і живе з ним, і не розуміє, що, а, як воно відбувається. По-перше, це найстрашніше, що може бути, це материнське прокляття, коли проклинає тебе мати твоя. Тому що, поясню чому. Тому що е, мама – це одна з найближчих до тебе енергетично е, людей. Як би, з якими відносинами ти до неї не був, ти маєш розуміти, що з мамою енергетична пуповина залишається на все життя. Вона відрізається в якомусь сенсі десь, коли тобі сім років, така енергетична, така своєрідна пуповина, але зв'язок оцей, він залишається на все життя. І, скажімо так, якщо на тебе йдуть якісь негативні прокляття чи якісь там негативні речі, в більшості, скоріш за все, що піде на маму спочатку, а потім на тебе. Тому, звичайно, мама – це дуже важливий такий фактор у вашому житті, не тільки тому, що це мама, тому що вона вас народила, а тому, що вона має, це, скажімо так, для вас енергетичну основу. І ось коли ви з нею сваритесь, коли ви з нею не в гарних стосунках, то і у вашому житті не чекайте якогось глобально позитивного аспекту. Тому, що таке материнське прокляття? Уяви собі, що те, що ти вважав найціннішим, найдорожчим, те, що найближче до тебе енергетично, максимально тебе знищує. Максимально тебе там проклинає, посилає тобі негатив, і це е, пройде крізь всі абсолютно твої захисти. Тому е, материнське прокляття найважчіше знімається, материнське прокляття найважчіше взагалі <clears throat> енергетично ти можеш відчувати. І це те, що доволі важко зняти, допоки ти по факту не, не помиришся з мамою або не буде у вас якихось гарних зв'язків.
Зрозумів, дякую. Підкажи, будь ласка, а які наслідки взагалі, от е, як розпізнати його, цього материнського прокляття?
А, дивись, наслідки, в першу чергу, негатив на здоров'я. Давай ми про фізичне поки що поговоримо. Е, якщо це жінка, то це в більшості наслідки будуть пов'язані з жіночою аспектом. Навіть бували такі речі, коли мама проклинала вагітну свою доньку і казала, бо донька хотіла бути з тим хлопцем, вона там казала, що я хочу, мамо, там відпусти. Ну, всі, всі ми знаємо такі історії. І вона проклинала, виганяла з хати, і інколи дитина ця народжувалась мертвою або з дуже важкими хворобами. Тобто, коли мати саме проклинає свою дитину, тому е, у чоловіків це проблеми з жінками, Або з потенцією, тобто, в принципі, тут також все зрозуміло. Ну і в цілому це дуже важкі проблеми, захворювання різні. А, і, звичайно, є ще аспект енергетичний, це людина не може себе знайти в житті, це людина, яка категорично не приймає другу половину, тобто проблеми в стосунках, це проблеми з собою, це неприйняття себе, це самотність, це дуже багато різних розладів, саме психологічних. Це людина може стати дійсно там маньяком дуже, дуже швидко. Ну, тобто дуже багато проблем пов'язаних з тим, що мама проклинає, не сприймає дитину, і це дуже-дуже важко для дитини. Взагалі, навіть просто з точки зору психології, це доволі важкий такий момент, тому що коли тебе не сприймає рідна мати, це дуже важко. Все ж таки, мама – це найважливіша людина і найенергетичніша людина, яка в тебе є в світі. І, звичайно, це коли ти е, з нею не маєш контакту, то це дуже важко. Все ж таки. Тому в різних аспектах воно символізує по-різному.
А як позбутися такого прокляття?
Ну, дивись, треба спочатку дійсно розуміти, що це прокляття, а не просто ви посварилися з мамою. Тому що дуже багато людей думає, що якщо там мама один раз щось якось ви посварилися, це вже материнське прокляття. Материнське прокляття має бути справжнім, тобто мама в такому негативному аспекті має тебе проклясти, тобто сказати, що я тебе проклинаю, а вслід для дитини. Тільки тоді воно буде називатися материнським прокляттям. Мені дуже, до речі, цікаво, чи було у вас такі ситуації і як ви виходили з них, які ваші способи, може ви ще більше розкажете ваших історій. Дуже важливо, щоб ви це в коментарях написали. Дуже цікаво буде вас послухати. Продовжую. Звичайно, перше, що потрібно, це звернутися до спеціаліста, який в цьому розбирається, і щоб він точно виявив, що це материнське прокляття. Це як до лікаря звернутися, щоб точно знати, що в тебе якась є хвороба, чи така, чи така.
Поставити діагноз.
Поставити діагноз, да. Це по-перше. Ну, звичайно, можна і без діагнозу знати про це. Ну, тобто ти ж розумієш, в чому є нюанс. От, далі, що потрібно робити? В першу чергу, коли тобі поставили такий діагноз, коли ти сам відчуваєш, що в тебе є материнське прокляття, звичайно, треба просити пробачення. Як би ти не ставився до мами, як би ти не намагався там з нею сваритися, хоча б у її душі. Тобто Коли ми говоримо про душу, це ми можемо зайти в медитацію або перед сном ми просто уявляємо перед собою маму, е, яка сидить перед нами, і ми просимо у неї пробачення. Ми говоримо все, що ми хочемо їй сказати. Ми говоримо, там, може, якісь речі, які ми не договорили в той момент, коли нас послали там. Або буває так, що мами вже нема в живих. Це також буває така історія. І в-, але ж ти ж маєш розуміти, що не дивлячись на те, що мами немає в живих, це прокляття може передаватися не тільки тобі. Воно може передаватися по роду, може передаватися твоїм внукам і правнукам. І, е, потім люди задають питання, а що, в чому проблема? Тому що там були погані стосунки. А скільки ми таких ситуацій знаємо, бачили, навіть просто по телевізору показують, коли мати проклинає свою дитину, в неї щастя не буде ніколи. Е, тому цей, цей обряд, він дуже важливий, просто поговорити з мамою. Це те, що ви кожен з вас може зробити, в принципі, е, без, без втручання якогось, е, там, екстрасенса чи мольфара, чи відьми. Е, другий варіант – це, звичайно, звернутися до мольфарів, відьм, вони професійно в цьому, або просто пораду у них запитати, але будьте, по-перше, впевнені, що це гарні мольфари чи відьми. А, до речі, в мене є дуже багато молитв, пов'язані з, е, зняттям негативу. Якщо у вас таке є, е, можете, я безкоштовно абсолютно в описі зроблю дві молитви на зняття негативу, е, від материнського прокляття спеціально для своїх підписників. Це для мене це дуже буде велика честь, якщо вам це допоможе. Ем, читайте молитви, молитви вони зцілюють, вони відновлюють, але не го-, не чекайте, що ця молитва там за один день вам допоможе. Ні, це систематична історія, вам потрібно однозначно це робити якомога частіше, якомога більше, е, тому таким чином також може це допомогти. Наступний чин – це віддати щось, благодійність. Це також дуже класно допомагає у вирішенні цього питання, воно, е, трансформує, тобто ти комусь допомагаєш, і воно таким чином, оцей негатив, він нейтралізується і дає тобі дуже класну таку прям енергію круту. І ти будеш відчувати себе набагато краще, набагато ліпше, набагато, ну прям по, по зовсім по-інакшому. Тому, е, є дуже багато, нас-, наприклад, насправді дуже багато різних способів, як це зробити. Але, е, ми маємо розуміти, що в першу чергу, е, нам треба нормалізувати контакт з мамою. А, тому якщо зараз, а, ем, там, у наших, наприклад, підписників, чи взагалі, чи може у тебе є п-, погані стосунки з мамою, найголовніше це виправити їх, поки вона жива. Тому що, е, насправді <clears throat> просто поговорити, навіть якщо вона цього не дуже хоче, це буде найкращим таким моментом. Навіть якщо ви не посваритесь, е, якщо ви не зможете, точніше, помиритися, то це все одно буде дуже гарним моментом для вас.
Просто поговорити, прояснити, може, мо-, можливо, типа, через психолога, просто по-, поговорити з психологом, він допоможе, як нормалізувати стосунки з мамою. Тобто є дуже багато різних аспектів, але, будь ласка, я вас дуже прошу, не шукайте їх в інтернеті. Тому що є дуже багато таких моментів, що ви, не дай Боже, зробили собі не гірше. Тому що є багато ритуалів, які начебто об'єднують, е, вас з мамою. Ну, це ж те ж саме, в принципі, що ви звернетесь до не дуже професійного мольфара, який вам на-, наколдує, як то кажуть, проблеми. Тому зв'язок з мамою, резюмуючи, зв'язок з мамою – це дуже важливий аспект. І якщо ви хочете моєї особистої поради, то, е, мама, м, має право вас повчати. Е, мама має право, е, вам щось говорити, бути проти чогось. Е, мама має право ва-, за вами хвилюватися за вас, навіть якщо вам уже тридцять п'ять. Е, мама – це той, та людина, яка, е, не буде з вами вічно. І треба це, про це розуміти, треба це, е, для себе прояснити. Е, я не знаю, яка у вас особисто є проблема з мамою, чи є вона взагалі, чи ні, але ви маєте в першу чергу простити. М, це єдина умова для того, щоб рухатися далі, для того, щоб зняти негатив. Тому що якщо ви, е, знімаєте негатив з себе, а ви не простили маму, навіть якщо вона вам при-, ну, там, завдала дуже сильного болю, то, ем, ну, ви не, ви не зможете рухатися в тому плані. А для того, щоб захистити себе в майбутньому від, е, негативу, пов'язаних з мамою, намагайтеся ніколи не провокувати ситуації, які, а, можуть призвести до цього. Намагайтеся просто зі всім погоджуватися, да-да-да-да-да, мамочка, та-да-да-да-да, а потім робити, як ви хочете. Тому що для мами дуже важливо, щоб ви, е, бо вона все життя, от просто уявіть, вона все життя віддала вам, вона все життя вам допомагала, а тут різко ви вже самостійні. І, звичайно, їй дуже важко змиритися з цим. Ем, але то вже, знаєте, як то кажуть, е, психологія трошки. Тому, е, вам потрібно однозначно завжди мати гарний зв'язок з мамою, не дивлячись ні на що. І тоді я вам можу сказати на сто відсотків, що ваше життя буде сто відсотків гарним.
Дякую тобі, Максе.
Дякую тобі, Андрій.